Пробачте, я мушу записати вас. Як вас звати?
Пенні Морган.
На жаль, я не бачу вас у списку. Мені також.
Вона зі мною. Кохана, ти запізнилась. Але чекати таку насолоду одне задоволення.
О, який джентльмен.
Кохана, ти сьогодні просто неперевершена. Якого ти сюди приперлась?
О, нічого собі зміна інтонації. Це що ти тут робиш? Ти мене зараз, падло, підставляєш капітально.
Я підставляю. О, пендець, як цікаво, нічого, що ти майже з порогу влаштувала скандал.
Ти хоча б розібрався, чи по-твоєму я мала залетіти і кричати: «Я кінчена американка, де тут можна пожерти? Я дівка ковбойша, де мої шкварки з майонезом?» Тільки я не ідіотка, Форд. Це ти ідіот. Сьогодні тут Делука, і я його захапаю.
І як ти це зробиш? Як ти це зробиш, Купер? Збираєшся його спокусити? Це твій, бляха, суперплан?
А хоч би і так. Ти що, в це так важко повірити?
Да ти схожа на баяністку з похоронного оркестру, тому це і важко уявити. А я з ним криваву джигу станцюю.
У, романтика! Шпекніться, голуб'ятки!
Тупа коза! Да якби я замантулив романтику, ти б зараз валялася на пузі, мокра, млява думала, а що це було? Але фіг тобі ясно, встрися, щоб я тебе тут не бачив.
Так слухай, херебикувати, чуєш? Якщо ти вб'єш Делуку, то райки ми не побачимо, тому попустися і захлопни свій матюкальник.
Попустися. Ось так і ловлять в полоні 210, а потім півтора роки валяються у комі і світяться як лампочки, а потім ще півроку на власні очі не бачать, а потім всі, кого ти любив, шпокнуті.
Серйозно? От прям всіх, кого ти любив, повбивали, а ти один такий термінатор.
Да я на власні очі бачив, як моя кохана випала з літака, а потім її курва збив інший літак.
А ти не думав, що, можливо, їх ніхто і не вбивав, а то вони самі на себе руки наклали, тому що вони більше не можуть бачити твоє гризло.
Це серйозна хрінь. Життя і смерть – це реальність, це тобі не мозолі на сраці висиджувати перед монітором, шукаючи якесь гівно.
Та пішов ти нахрін, Форд! І не дай Боже, Делука тебе побачить. І щоб ти знав, у тебе в задній кишені стирчить пістолет. Хіба що ти вже настільки крутий, що в тебе ще один член виріс прямо на сраці!